Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. До речі, окрім спонсорства на Ютубі, я створив аккаунт на BuyMeACoffee. Якщо є добрі люди, які хочуть допомогти, то краще зробити там, бо там менша комісія. Сьогодні я продовжую розповідати про всесвіт Гри Престолів, а саме про тих персонажів, які мають цікаву передісторію до серіалу. На цей раз я хочу розповісти про головного льва Вестеросу Тайвіна Ланістера та як він став таким потужним лордом Вестеросу. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Тайвін був первістком у своїх батьків, лорда Тітоса Ланністера та леді Джейн Марбранд. Згідно з сімейною історією, немовля укусила палець свого діда, лорда Геральда Ланністера, коли той спробував скуйовджити золоте волосся свого першого з численних онуків. Його батько був слабким і нерішучим правителем, який легко йде на поступки, та він навіть у дитинстві відкрито сперечався з ним. Так, у 252 році лорд Волдер Фрей випросив у лорда Тітоса руку його дочки Дженни для свого другого сина Еммена. Про цей явно нерівний шлюб у тому ж році було оголошено на бенкеті, де була присутня більшість лордів Заходу. Багато хто з присутніх був обурений, але не вимовив і слова, і лише 10-річний Тайвін відкрито висловився проти. Хлопчик зміг увігнати батька у фарбу, а Волдера Фрея довести до тремтіння, що втім не завадило в результаті подружжя відбутися, хоча Тіріон казав, що Тайвін на весілля подарував Еммену Фрею на травлення шлунка. Тітос, уникаючи подальших скандалів із сином, незабаром після цього відіслав його служити пажем і виночерпієм до королівської гавані, до двору короля Ейгона V. Там юнак близько здружився з однолітками, принцем Ейрісом Таргарієном та його кузеном Стефаном Баратеоном. Кузіна Тайвіна Джоанна Ланністер також служила при королівському дворі як компаньйонка і фрейліна принцеси Рели Таргарієн. Друзі брали участь у війні дев'ятигрошових королів. Тайвін був присвячений у лицарі незадовго до конфлікту і супроводжував принца Еріса. А в 260 році саме він присвятив майбутнього короля у лицарі. Його брати Ківан і Тігет також билися на війні як зброєносці. Повернувшись додому з війни дев'ятигрошових королів, Тайвін і його брати виявили сімейні справи в жалюгідному стані. Васали батька воювали один з одним, а сусід Квейлон Грейджой пограбував Світлий острів. Західні землі були наповнені розбійниками та дезертирами. Лорди брали у позику золото у домів Ланністерів і навіть не думали повертати, а Тітос не міг упоратися з цими проблемами.
Тайвін заявив, що наведе лад у західних землях. Він від імені батька розсилав лордам вимоги повернути зайняті гроші, з'явитися до двору для вирішення земельних суперечок, а тим, хто не зможе розплатитися негайно, вислати заручників на виховання у скелі Кастерлі. Він також зібрав із лицарів ветеранів війни дев'ятигрошових королів загін 500 мечів, призначивши командиром свого брата Ківана. Коли лорд Волдерон Тарбек з Тарбек-Холла виїхав до скелі Кастерлі, щоб спробувати залякати Тітоса, спадкоємець скелі Кастерлі наказав посадити Тарбека у в'язницю за зраду. Його дружина Елін Рейн у відповідь захопила трьох Ланністерів у заручники. Тайвін пропонував батькові відіслати Елін її чоловіка в трьох частинах, але лорд Тітос наказав провести обмін полоненими і пробачити борг Тарбеків перед Ланністерами. Наприкінці 261 року Тайвін спровокував будинки Рейнів і Тарбеків, наказавши Роджеру і Волдерону з'явитися в скелю, щоб відповісти за свої злочини. Коли звинувачені замість цього зреклися своєї вірності дому Ланністерів і повстали, він зібрав армію без дозволу свого батька. Спадкоємець скелі розгромив війська Тарбеків в битві, а потім зруйнував Тарбек-Холл, здолавши бунтівний будинок так жорстко, що ніхто не наважився прийти на допомогу бунтівникам. Пізніше в ще одній битві під стінами Тарбекхолла вже Роджер Рейн був розбитий і втік. І замість очікування, поки підземний замок здасться, Тайвін зруйнував замок Рейнів Кастамере і затопив його підземелля разом з усіма захисниками, покінчивши із повстанням. Таким чином, обидва будинки були знищені до останньої людини. Пізніше про ці події була написана відома пісня «Рейни з Кастамере». Після смерті короля Джехейріса II в 262 році новоспечений король Еріс II відправив у відставку літніх радників свого батька і наповнив малу раду людьми свого віку. Зокрема, він обрав свого 20-річного друга Тайвіна як нового правицю, будучи враженим безжалісністю, продемонстрованою у повстанні Рейнів та Тарбеків. Сір Тайвін став наймолодшим, хто служив правицею короля. Вибір виявився вдалим, Тайвін показав себе здібним та проникливим управлінцем, який приніс роки миру та процвітання. Особливо дивувалися його здібності знаходити золото скрізь, де тільки можна. Він зменшив мита на ввезення та вивезення товарів у великих містах і скасував закони Ейгона V, що погіршило життя простого народу, але зробило нову владу популярнішою серед аристократії. Налагодив паралізовану війною торгівлю з вільними містами, будував дороги, проводив турніри та карав нечистих на руку торговців. У Королівській гавані в 263 році він одружився зі своєю двоюрідною сестрою Джоанною Ланністер, яку дуже любив, тільки вона змушувала його посміхатися. Шлюб був щасливим, вона стала чоловікові вірним супутником та радником. Її вплив на нього був таким, що в народі говорили, ніби країною керує Тайвін Ланністер, а Тайвіном його дружина.
За словами Баристана Селмі, Еріс сам нещасливий у шлюбі, але часто змінював коханок, зокрема серед фрейлін, зацікавився дівчиною ще до її заміжжя. Навіть ходили чутки, що вона ще 259 року під час коронації Джехеріса II віддала свою цноту принцу, а не майбутньому чоловіку. Піцель у своїх листах у Цитадель відкидав ці чутки, помічаючи, що така горда людина, як Тайвін, не став би задовольнятися обідками після іншого чоловіка. У всякому разі, відомо, що під час весілля Тайвіна з Джоанною король особисто керував церемонією на весільному бенкеті, сильно напився і скаржився на відміну права першої ночі, а також допускав якісь вільності при роздяганні нареченої та проводах до спальні. Королеву Рейлу дратувало, що з її фрейлін робили повій короля, і відіслала Джоанну додому в скелю Кастерлі. У 266 році у молодят народилися близнюки Серсея і Джейме. У їхні дитячі роки Тайвін жив у королівській гавані при дворі. У 267 році його батько лорд Тітос помер від розриву серця, піднімаючи сходами в покої своєї чергової коханки, дочки свічника, яка фактично захопила владу в скелі Кастерлі. Смерть батька стала для нього приводом тимчасово перебратися на захід. З ним виїхав і Еріс зі своїм сином Рейгером, тому протягом року король і правиця фактично керували країною зі скелі Кастерлі. За спогадами Серсеї, батько зірвав із коханки батька сукні та коштовності покійної леді Джейн Марбранд. І її 2 тижні водили голою вулицями Ланіспорту, змушуючи говорити кожному зустрічному чоловікові, що вона злодійка і повія, а потім вигнав її із західних земель. Відносини між королем і його правицею почали псуватися, коли вони повернулися до королівської гавані в 268 році. І Еріс почав скасовувати багато рішень та призначення Тайвіна. У 272 році на ювілейному турнірі на підпитку король знову зустрівся з Джоанною і відпустив фривольний жарт щодо її грудей. Ображений правиця тоді попросився у відставку, але Еріс її не прийняв. У 273 році Джоанна померла, народжуючи Тайвіну Тіріона. Правиця важко пережив як втрату коханої дружини, так і потворність сина. Він був спустошений її ранньою смертю і більше не одружився. Його брат Егеріон Ланністер одного разу сказав своєму племіннику Тіріону, що найкраща частина Тайвіна померла, коли померла Джоанна. Хранитель Заходу звинувачував молодшого сина у смерті дружини. Король же з цього приводу заявив, що і те, і інше кара богів за його гординю. Після цього розрив між королем і правицею став очевидним. Тісна дружба старих друзів поступово давала тріщину за тріщиною. Вони розходилися в думках щодо різних державних справ. Король почав знімати призначенців правиці, здебільшого людей із західних земель, із різних постів та замінювати їх своїми фаворитами. Тігет Ланністер, незважаючи на всі клопоти брата, так і не отримав престижної придворної посади майстра над зброєю. Її, за рішенням короля, зайняв сир Віллем Дарі. За наказом Еріса був покалічений сір Ілін Пейн, який на той час обіймав посаду капітана гвардії Ланністерів, коли той необережно похвалився, що державою замість короля керує лорд Тайвін, а монарх велів вирвати Пейну язик.
У 276 році на турнірі в Ланіспорті, влаштованому правицею на честь народження принца Візеріса, жителі міста вітали Тайвіна вдвічі голосніше, ніж свого короля. На турнірі Тайвін спробував помиритися з королем, запропонувавши власну дочку Серсею за дружину принцу Рейгару, а Джейме Рейгару у зброєносці. Еріс у грубій формі відмовив, сказавши: «Ти самий тямущий з моїх слуг, Тайвін, але хто ж стане одружувати свого спадкоємця з дочкою свого слуги?» У 278 році правиці знову довелося придушувати заколот повстання Сутінкового долу. Імператор цього міста лорд Денис Дарклін випрошував у корони автономію на зразок Дорни вільних міст. Тайвін порадив Ерісу не зустрічатися з Денисом, але король йому всупереч поїхав у Сутінковий дол зі слабкою охороною і потрапив у полон. Даркліни тримали його в полоні і погрожували вбити. Тайвін і принц Рейгар з великим військом обложили Сутінковий дол із суші та моря і будували плани штурму. Однак одному з лицарів королівської гвардії, Барістану Селмі, вдалося передавнутим проникнути в місто і вивести короля назовні, після чого бунт був жорстоко пригнічений. Після свого полону Еріс дійшов до висновку, що правиця був готовий допустити його загибель під час штурму і коронувати Рейгара, одруживши його зі своєю дочкою Серсеєю. Побоюючись союзу між Тайвіном і Рейгаром, король звернувся до іншого свого друга дитинства, лорда Стефана Баратеона. Ходили чутки, що Еріс збирався звинуватити Тайвіна в державній зраді та заарештувати, а правицею призначити Стефана. Баратеон, однак, потрапив у корабельну аварію і потонув, і параноїдальний король запідозрив колишнього друга у вбивстві суперника. Він скаржився майстру Піцелю: якщо я приберу його з посади правиці, він мене вб'є. З того часу Еріс вирішив взаємодіяти з Тайвіном лише у присутності хоча б одного лицаря королівської гвардії. Тайвін сподівався заручити Джейме з Лізою Таллі, другою дочкою лорда Хостера Таллі. Однак 281 року Еріс повідомив Лева Скелі про те, що закликає 15-річного Джейме в лицарі королівської гвардії, щоб відібрати у правиці його найдорожчого спадкоємця і зробити юнака заручником проти батька. Розгніваний лорд під приводом хвороби склав із себе повноваження правиці і залишив столицю, забравши з собою Серсею. Повстання Роберта Баратеона, що вибухнуло на наступний рік, він практично проігнорував, не приєднаючись до повсталих, але і не надаючи допомогу королю. Після дзвінкової битви Еріс під тиском сина відправив Ланністеру кілька листів з проханням про допомогу, але не отримав на них відповіді. Після перемоги Роберта Баратеона у вирішальній битві на Тризубці Тайвін зважився розпочати гру. З 12-тисячним військом він підійшов до королівської гавані. Божевільний король, переконаний майстром Піцелем, що Тайвін прийшов йому до допомогу, велів відчинити ворота міста. Але той прийшов не для того, щоб рятувати короля. Як тільки солдати Ланністерів опинилися в стінах міста, вони почали вбивати захисників столиці та грабувати місто. Еріс був убитий Джеймі Ланністером, який діяв з власної ініціативи. Лицарі Ланністерів Григор Кліган та Амері Лорг убили онуків короля Ейгона та Рейніс, а також їхню матір Елію Мартел.
Мартели вважали, що він і був тим, хто наказав про ці вбивства. Пізніше в розмові з Тіріоном він пояснював, що приєднався до Роберта із запізненням і мав довести йому свою відданість. Коли я поклав ці тіла перед троном, ніхто більше не міг сумніватися, що ми порвали з домом Таргарієнів назавжди. Заробивши своєму будинку ненависть жителів Дорна та Королівської гавані, Тайвін організував весілля своєї дочки Серсеї з новим королем Робертом Баратеоном, посиливши таким чином становище та політичний вплив будинку Ланністерів. Потім він повернувся до скелі, де продовжував служити охоронцем Заходу. Маючи величезне багатство, він неодноразово давав позики королівській скарбниці. Зрештою, на час турніру правиці в 298 році корона була винна будинку Ланністерів понад 3 мільйона золотих. Коли Тайвін виявив, що його син Тіріон таємно одружився з простолюдинкою, що, на його думку, зробила будинок Ланністерів посміховиськом, то вирішив подати синові гіркий урок. Він змусив Джейма зізнатися братові, що дівчині заплатили за те, щоб вона стала першою жінкою Тіріона. На очах у біса з тишею переспали гвардійці Ланністерів, розплачуючись з нею кожен по срібній монеті. Старий лев назавжди заслужив ненависть сина за це, але йому було байдуже, тому що всі свої надії він покладав на інших своїх дітей. Також він намагався влаштувати шлюб Тіріона з Лізою Таллі, дочками Джона Ройса та Лейтона Хайтауера, і навіть з знечищеною Робертом Деленою Флорент, але щоразу отримував відмову. Коли Тіріону виповнилося 16, Тайвін не дозволив йому вирушити в подорож і побачити світ, як брати Тайвіна в юності, через побоювання, що біс ще більше загнобить свій дім. Натомість він призначив сина завідувати водостоками та цистернами скелі Кастерлі. Щоб замінити втрачений ще до завоювання фамільний клинок Ланністерів, Світлий Рев, Тайвін не менше трьох разів намагався купити валірійський меч у збіднілих будинків, але його пропозиції щоразу навідріз відкидалися. В 289 році Бейлон Грейджой, лорд Залізних островів, підняв повстання проти короля Роберта і спалив флот Ланністерів, що стояв на якорі в Ланіспорті. Після поразки залізонароджених Тайвін відновив свій флот і провів у Ланіспорті ще один турнір. У 297 році Тайвін зі світою приїжджав на турнір на честь іменин принця Джофрі, без сумніву сподіваючись, що переможцем стане Джейм Ланністер. Проте той був у фінальному поєдинку переможений Лорасом Тірелом, і Тайвін був розчарованим. Ну а далі було те, що ви бачили в серіалі «Гра престолів». На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.